Чому всі українці бандерівці? Я вам зараз все поясню. Це історичний календар. З вами український історик Олександр Алфьоров. першого січня ми згадуємо день народження Степана Андрійовича Бандери. Чому нас назва... називають бандерівці? Дуже просто. В Росії є завжди від їхньої влади завдання знайти двох ворогів. Якогось одного колективного ворога, а бажано на Заході. Страны Запада, НАТО, Сатаната, пам'ятаємо ці всі штуки. Ну і, звісно, ще одного ворога, який би демонстрував їхньому народу, що все добре, що українці завжди з ними, братній народ, але знайдеться якась завжди якась, грубо кажучи, падла, яка заважає, той зрадник. І тому на початку двадцятого сторіччя ті, хто будували українську незалежність, називали мазепінці, потім називали їх петлюрівці, а зараз бандерівці. Це банальне замовлення Кремля для свого народу. Шануємося, друзі, підписуйтесь на канал історика Олександра Алфьорова.